Саміту Кримської платформи у Загребі сьогодні відбулася зустріч омбудсменів. Про її результати розпитаємо уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий вечір, Україна.
Ви в Загребі зараз, наскільки я розумію, ще б не встигли повернутися додому. На жаль, так швидко зараз цього не зробити. Розкажіть нам, який був ваш ключовий посил до колег на цій зустрічі?
Ну, в першу чергу я хотів би сказати, що це вперше на рівні омбудсманів світу ми провели онлайн зустріч, і у нас були присутні представники шістдесяти країн. Основний мій посил про те, що Російська Федерація продовжує війну проти України, про те, що міжнародні організації, на жаль, не справляються на сто відсотків зі своїм мандатом, на прикладі Міжнародного комітету Червоного Хреста. І ми, як омбудсмани світу, ми повинні шукати нові механізми, нові точки давління на країну-агресор, щоб виправити цю ситуацію.
Наскільки я розумію, з тих повідомлень, які надходили із зустрічі, ви говорили про те, що мають бути нові підходи у роботі правозахисних організацій, омбудсменів з усього світу. У чому ці підходи можуть заключатися, як це практично має виглядати?
Ну, завжди притримувались так, таких принципів, як нейтральність. Тобто міжнародні правозахисні організації намагались дослідити, як вони називають, дві сторони конфлікту і без підтримки однієї чи іншої сторони висвітлювати насправді, що відбувається. Але по факту ми побачили, що якщо застосовується такий підхід, то оця нейтральність, вона фактично виправдовує дії агресора. Тому новий підхід, який я закликав сьогодні колег застосовувати, це називати речі своїми іменами. Якщо одна з країн напала на іншу, то ми прямо повинні використовувати терміни країна-агресор і країна-жертва. До цього часу цього там ніколи не застосовувалося, але, напевно, це треба робити. Інше – це дійсно, коли так названа нейтральність дозволяє не звертати увагу на порушення конкретних норм. Це як приклад Женевських конвенцій. І завжди в докладах міжнародні організації використовували такі терміни, як конфлікт, криза, як наслідок. Отже, там завжди я зустрічав в офіційних доповідях криза в Україні. А насправді ця криза, яка спричинена військовими діями країни-агресора Російської Федерації проти України. Тобто всі зазначали, знаєте, як наслідок, але не казали, яка є причина такої кризи.
Тому сьогодні ми розбирали це, і я хотів би сказати, що абсолютно всі омбудсмани, які сьогодні виступали, вони підтримують такі підходи, нові підходи. Вони розуміють, що треба шукати нові механізми, застосування якихось нових критеріїв оцінки того, що відбувається. І насправді всі називали там речі своїми іменами. Сьогодні неодноразово лунало, що Росія саме країна-терорист. Це, напевно, вперше на подібних майданчиках була така пряма норма і прямі дефініції.
А, так.
І, до речі, я, я запросив дуже багато колег приїхати особисто в Україну, подивитись результати обстрілів, поспілкуватись з людьми і насправді перейнятися там проблематикою, яка зараз в світі. Бо інакше, якщо це не робити, не змінити підходи, то планета стоїть напередодні Третьої світової війни. Хоча багато експертів і сьогодні навіть про це казали, що можна трактувати, що Третя світова війна або вже розпочалась, або може розпочатись незабаром.
На жаль, з приводу Червоного Хреста ви піднімали це питання. Як колеги на нього реагували? Тому що Червоний Хрест – це одна із найавторитетніших правозахисних організацій, так, в світі. І от те, що ми побачили, і псевдороботу цієї організації в Україні і в Росії, коли ви про це говорили, яка була реакція?
Ну, реакція була стурбована, я скажу відверто, що дійсно лунали прямі звинувачення е, з мого боку, що міжнародна організація, світова організація з дуже відомим авторитетним ім'ям фактично не виконує свою роботу, не справляється зі своїм мандатом. Крім е, традиційних, скажімо так, е, я, я не хочу використовувати слово звинувачень, але традиційного е, невдоволення роботою Міжнародного комітету Червоного Хреста у вигляді, що вони не мають доступу до місць тримання військовополонених та цивільних заручників, які знаходяться на території Російської Федерації. Я сьогодні вперше публічно підняв питання щодо е, виключення Національного комітету Російської Федерації Червоного Хреста з лав іншої міжнародної організації, Міжнародної федерації Червоного Хреста та Червоного напівмісяця на підставі того, що у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році Національний комітет Червоного Хреста Російської Федерації елементарно вкрав майно Національного комітету Червоного Хреста України, і Міжнародна федерація Червоного Хреста нічого не сказала по цьому там поводу і по цій крадіжці. Це перше. І друге, Офіційно Національний комітет Червоного Хреста Російської Федерації збирає допомогу для військовослужбовців російської армії, що прямо заборонено принципами Міжнародної федерації Червоного Хреста. На цій підставі я вважаю, що зараз саме час підняти публічно питання і офіційно питання виключення Національного комітету Червоного Хреста Російської Федерації з лав Міжнародної федерації Червоного Хреста. Це буде перший такий крок, на мій погляд, дуже сильний, вагомий крок, коли все ж таки світові організації покажуть, що вони не готові і не будуть миритись з прямими проявами порушення принципів і з прямими проявами агресії з боку Російської Федерації.
А сам Міжнародний Червоний Хрест якось відреагував на діяльність Російського Червоного Хреста і те, що Україна на це звертала увагу ще до сьогоднішньої зустрічі в Загребі?
Я офіційно надіслав лист на Міжнародну федерацію Червоного Хреста та Червоного напівмісяця. Чекаю від них реакцію. Щодо діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста, саме сьогодні зранку я отримав вкотре від них лист, де вони намагались мені пояснити принципи своєї роботи, що вони вважають необґрунтованими звинувачення з мого боку щодо їхньої діяльності. Вони пояснювали, що у них принципи нейтральності, вони не можуть когось звинувачувати, а когось виправдовувати. Так от я котре привертаю увагу, в тому числі публічно, що я ні- ніколи не вимагав, щоб Міжнародний комітет Червоного Хреста звинувачував Російську Федерацію. Я завжди підкреслював, що ця організація повинна напряму казати, якщо місця тримання військовополонених Російської Федерації в Україні для представників Міжнародного комітету Червоного Хреста відкриті, то прямо про це і кажіть. Так, у нас є можливість на території України перевірити стан, там, медичний стан, психологічний стан військовослужбовців Російської Федерації. Отже, Україна виконує Женевські конвенції. І навпаки, Російська Федерація не дозволяє представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста відвідувати місця тримання українських військовополонених, таким чином прямо порушувати Женевські конвенції. От я не вважаю взагалі жодною проблемою. Назвіть ви, ну вас не пускає Російська Федерація до Оленівки, до Донецька, до Маріуполя. Так скажіть про це публічно. Ми ж не вимагаємо, щоб ви казали, що в, в міжнародному військовому конфлікті, це пряма дефініція міжнародного права, що винна Російська Федерація, а Україна
Ну так, просто, просто виконуйте свою роботу. Війна, яку розв'язала Росія, вона є тестом для багатьох міжнародних організацій, і багато з них його не проходять.
просто ви...
З нами був Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, приєднався до нас із Загреба, і ми рухаємося далі.